Всім привіт! Ви на каналі Orob Play. Сьогодні ми продовжуємо грати у гру Brawl Stars. Сьогодні вийшло дуже круте оновлення, і воно зараз на ваших екранах. Давайте подивимось, що доступно у цьому сезоні. Ми можемо відкрити Ларі і Лорі за кредити. Цей сезон називається Рік Дракона. Добавили нові скіни Міко, Фенга і вісім біта. Подивіться, який прикольний скін Кітбоксер. Вау, Ель Прімо футболіст. Подивіться, які скіни Пайпер і Джессі. Як вам оновлення, друзі? Давайте спочатку заберемо наші тисячу монет. Як багато в нас тепер їх. Я за кадром получив Ларі і Лорі. Ви подивіться, який він крутий. До речі, бахте, що він крутиться один, а не два одразу бійця. Якби я не старався, другий не крутиться. Давайте прокачаємо нашим бойцям силу. Все, вони прокачані. Ще я, е, мені дали вісім біт і Байрона. Дивіться, який крутий в нього рюкзак. Давайте протестуємо цих двох бійців, пограємо у режим зачистка. Погнали! Зачистка. Нам потрібно убити десять раз будь-якого в їхній команді бійця, а їм нас, наших бійців. Я змін... Я поміняв оружие нашим бійцям. Ми вмерли трошечки. Зараз підемо нападати.
Ух ти, що він вміє. Спавнимо нашого Лорі. Чи це Ларі, я не знаю. Дивіться, як Деріл розкрутився, ну, нам це не помішало. Боляче. Один удар, і нас би не було вже у бою. Зараз восстановимо наші хпшки. Я його аж коли він катився, його вбив. О! Потрібно, я хотів вам дати один совет. Проверяйте кусти, прежде чем зайти. Вдруг там буде якийсь ще один боєць. Ми перемогли! Дивіться, ми е, почти відкрили при, пристар. Давайте зіграємо ще один раз у цей режим. Зараз будемо їх всіх вбивати. Ух ти, е, цей чувак такий багатий гриф, те, що аж цими монетами розкр... розкидується. До речі, його голова схожа на касовий апарат. Дивіться, який спрей в мене є. Зараз мій боєць буде всіх перемагати. Зараз ми собі активуємо гаджет. У нас дуже мало хп. Фух, нас був не задів, але ми знову. Але він нас добив.
Ого, у Гріфа так мало здоров'я. Це ж тепер буде не три на три, а чотири на три. Давайте виберемо режим пограбування. Давайте виберемо бійця під назвою Байрон. Дивіться, який прикольний.
Enjoy your treat.
Погнали! Проти нас Ель Прімо! <laughs>
Try some snake oil.
Я постійно забуваю, що Байрон відновлює Х П. Представляєте? Ай! Ні. Лучше на самого себе кинути. А, не вийшло. Думав схитрити. Ель Прімо! Зараз будемо. Ми прийшли у цю гру, щоб перемагати, а не програвати. О, ні. В них, у наших супротивників невеликі проблеми. Ой, це була ошибка. Кинути сам на себе зілля, а то ми перемогли!
Sensational! Isles are growing restless.
Давайте пограємо у режим нокаут. Ось він. І я хочу пограти з вами бой... бойцом, який називається Вольт.
You got served.
Дивіться, який він красочний. Крутий, да?
Somebody call for Surge?
Це в мене м, перша легендарка. Погнали! О, мені подобається ось ця е, карта у Тетрісі. Бачите, клавіші. <clears throat> Зараз будемо. Він сам себе прокачує. О, давайте. Це прикольна штука. Ти на неї стаєш, і вона тебе підбрасує. Ну, це було легко. Знову себе на другу силу перемикаємо. Вже на третю. Все, ми на час на четвертій самій останній силі. Ну, не вийшло. Ви бачили, який в мене був лазерний меч? А, ви бачили, він полетів. Але ми цей раунд програли. Ну, міні-раунд. В одному раунді в нокауті три раунди. Ви можете собі представити? Ні, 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 ні. Нам не потрібен ведмідь. Все. Відходимо. Диш. Ну, це була моя ошибка. Помилка. Це буде наш останній бій на сьогодні.
Let's party!
Oh, did I smell tuna?
Дивіться, який кіт. Це теж новий персонаж. У е, кота вже якісь розборки з ким з ким-то. Е, сту. Давай. <laughs> Я думав, він вже підпригне. Я просто в польоті завис. <laughs> Забавно.
Oh, did I smell tuna?
Ми на нього нас напригнули. Да, ми перемогли! Ми зоряний гравець. Дякую, що додивились цей ролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Бувайте!